Всім привіт! Знову новий ранок. <laughs> Знову ми самі. Цей раз ми вже з Віктором.
Привіт!
Привіт, привіт. Зараз дам ці липі рижій води. Машці дерті з водою, коротше, все. Це по, по хазяйству будемо поратися. Дівки мої ще теж, бачу, сплять. Ой. Давай. На, мать. Пей. Поп'є. Вже всі. А це і вставати не хоче, да, Рижуха? Не думай. Машка теж собі там дрихне, не хоче вставати. Коротше, отакі справи. Зараз ми попораємося. І ще е, піду наберу глини, піску. Є в мене там одна <laughs> работенка. Випила. Є в мене там одна работенка. Я обов'язково вам покажу. Так, синочка, тебе там шланга. От. Так що отаке, отакий наш ранок <laughs> сьогоднішній розпочинається з, з, з поранини. Будемо годувати наших дівчат. Я зараз ще принесу рижі. От. Так що, отакі то діла. Отакі то справи. Поки що е, поставлю на паузу, навірно, а тоді вже е, покажу вам далі, чим маю займатися. На. Так що такі то діла. <laughs> Добре. Поки що пока-пока. Пока-пока. Шию застібни. Що, машина? Лежиш, тобі ліньки встати. Ось так. Будеш їсти. Ще треба дати цим дівкам сіна піти. Зараз принесу.
Коротше, ще почистили, е, Вітя мені допомагав там. Комашки, врижухи, ці снідають повним ходом. От. Повичистя, повичищали, все чистенько, гарненько. Баба вже моя мамка прилетіла. Будемо роботу робити, яку поки що не скажемо. Будемо е, робити, все покажемо обов'язково. Я ж розказую, чи ти розказую? Спори зі мною. Ну, коротше, отакий відосик зранку. Поки що всім пока-пока. Підписуйтесь, лайкайте. Пока-пока.